Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Я вже вдома приїхала, була зранку на службі, і як з служби їхали ми, я з мамою була і з дочкою, заїхали ось такий магазин, як Лукавиця. Він у нас, ну, якби ми їдемо, і він є. Стараюсь взагалі не купляти нічого в неділю, але бувають такі винятки, що купляю. І взяла ось таке молоко 2,6% жиру. У нас молоко таке коштує 32 гривні 50 копійок. Потім взяла кефір і ряженку. Так, ряженка, хотіла ще взяти пряжене молоко, але його не було, тому вирішила взяти ряженку. Ряженка коштує пів літра 23 гривні 50 копійок, не пів літра, а 400 грамів. І кефір коштує 21 гривню 50 копійок. Взяла ще ось такі сирочки, дочка попросила. Каже, візьми мені ось такі сирочки. Думаю, ну, візьму. Там різні смаки, є з ізюмом, з курагою, а я взяла з ваніліном по 18 гривень. Так, ще взяла масло. Масло йде якби вагове, ну, воно як кожна така ковбаска, чи як це правильно назвати, має різну вагу. У мене тут 324 грами, і кілограм такого масла коштує 296 гривень 50 копійок. Колись у нас магазин цей був поруч, я ще була, здається, з Ванією в декреті, і у нас був такий магазин «Гастроном», і там привозили цю продукцію, вона була дуже-дуже смачна. І ще взяла ось такі вареники солодкі з сиром, 210 гривень. Начебто такого нічого не взяла, ціни високі тут в Лукавиці, але я знаю, що ця продукція дуже смачна. Дуже рідко тут скупляюся, взагалі стараюсь брати молоко, ряженку, кефір по акції в АТБ, але хотілося сьогодні так взяти цю продукцію і посмакувати, як кажуть. Будемо ставити чайник, хочемо попити чай з цими сирочками. І зараз покажу, у мене тут Ральф. А, ще я взяла пакетик, зараз покажу, що ще є у нас піца відкрилася. Ну і треба підтримувати, як кажуть, дівчат. У мене вже з роботи всі майже брали тут піцу. Береш дві піци, третя йде в подарунок, але це 30 сантиметрів. І, в принципі, можна подзвонити, замовити ось телефон і приїхати забрати. Доставки ще в них немає. Ціни такі більш-менш, я вважаю, що нормальні. Ось Маргариту дають нам в подарунок 30 сантиметрів, це 95 гривень. І вибрали начебто карбонару взяти і салямі. Але щось спочатку вибрали карбонару, а тепер, може, кажемо, взяти 4 сири. Ну, побачимо. Зараз визначимося і поїдемо, заберемо. Але треба позвонити. В принципі, такі, знаєте, є піца ось з грушею, дівчатка теж брали і дуже їм сподобалось. Але хочемо взяти, знаєте, такі більш стандартні варіанти. А якщо сподобається, то будемо брати якісь інші тоді. Ну, треба підтримувати наших, як кажуть, хто поряд відкриває, щоб, ну, якось так район у нас розвивався і збільшувався такими закладами харчування, скажімо так. Ральф, я його почала знімати відео і забрала в нього цю пляшку і хочу віддати. А Кузя у нас перша, Кузя, кс-кс-кс. Кузя у нас вперше сьогодні заліз на стіл. Дочка побачила це. Взагалі він на стіл не залазить. А сьогодні, мабуть, такий був голодний, що він заліз на стіл. Да, Кузя? Вирішили все-таки замовити салямі і карбонару 30 см, і Маргарита буде йти в 30 см в подарунок. Так, а сестра замовила ось 4 м'яса 30 см, це 180 гривень, і замовила 4 сири, це 160 гривень. 30 см. І маленький ось Маргарита 30 см буде йти в подарунок. Але там ще, якщо піцу не береш, можна взяти в подарунок Кока-Колу. Але ми візьмемо так, в магазин будемо їхати і заїхати, бо яка це піца без Кока-Коли?
The night's young, it has just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
We're gonna be two hearts running wild.
Поїхали, забрали піцу. Ось таку, це карбонара. Це ми замовляли. Так, це ще що йде? Це, напевно, салямі. Так, салямі. І подарунок моцарелла, здається, так. Так, ось вона є. Тому всім, хто їсть смачного, і нам також. Ще, звісно, взяли Кока-Колу.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna.